З початку січня 2024 року все більше починає надходити від людей скарг відносно відмов з боку УТЗСН, стара назва СОБЕЗ, в оформленні догляду з боку онука або онучки за своїми дідусями або бабусями. В усному порядку аргументується така відмова тим, що наразі на розгляді в Верховній Раді перебуває новий законопроект номер 10449, в якому прибрана підстава для відстрочки від мобілізації як догляд онука або онучка, який є військовозобов'язаний, за своїми дідусями або бабусями. Можуть взагалі так робити УТЗСН? З одного боку, є інструкція для управління соцзахисту, де чітко написано, що догляд першочергово оформлюється за родичами першої лінії споріднення. Тобто це можуть бути, наприклад, батьки або діти, які доглядають своїх найближчих родичів. Однак, якщо ці найближчі родичі не можуть здійснювати догляд, наприклад, вони самі мають інвалідність або мають пенсійний вік, в такому разі УТЗСН уповноважено оформити догляд наступних родичів по черговості, наприклад, це онуки або онучки. Тобто заборони такої оформити догляд з боку онука або онучки за своїми дідом та бабою немає в законодавстві. Однак, незважаючи на те, що, для прикладу, онук, який звернувся за доглядом за своїм дідусем, в нього є тільки батько, який сам пенсійного віку і ще й має третю групу інвалідності. Онук виконав, як то кажуть, всі вимоги УТЗСН, дійсно підтвердила комісія, що діду потрібен догляд, однак йому на практиці відмовили і надали навіть письмову відмову, в якій зазначено формальні підстави для того, що вони не можуть оформити догляд. Що в такому разі можна взагалі зробити? Є два варіанти. Перший – це судовий, коли ви берете письмову відмову, звертаєтеся до суду. Однак звертаю вашу увагу, що це довго, 1,5-2 роки, і за цей період вас дійсно можуть мобілізувати. Другий варіант – позасудовий, коли ви пишете скаргу на дію УТЗСН до адміністрації, структурним підрозділом якої є конкретне управління соцзахисту. Також ви можете продублювати цю скаргу до департаменту соціальної політики вашого району, до якого ви зверталися в управління соцзахисту. Вони також розглядають оперативно такі скарги і дають відповідну реакцію. Також ви можете ще продублювати цю скаргу до Міністерства соціальної політики, щоб розібрались, чому конкретний районний УТЗСН так себе поводить. Тому що згідно діючого ще законодавства не було заборони для того, щоб оформляти догляд з боку онука або онучки за своїми дідусем та бабусею.